Всім привіт! Показую вам сьогодні приміщення прямо в центрі. Воно все зроблено для перукарні, стилізовано, але, звісно, може бути плюс якісь ще вид діяльності, типу тату-салон, масажний, ну щось такого типу, під що вам підійде. Це я був тільки що в залі. Тут перша зала і друга, назвімо так. Це вхідна зона, висока стеля, тут як ресепшн, зона відпочинку, телевізор, кондиціонер в кожному залі, балкон. Або це місце для куріння, або просто для відпочинку. Поставили собі якийсь там диванчик, крісло, він великий. І сама безпосередня зала. Тут також кондиціонер, дає він і тепло, і холод. Три дзеркала. Тобто як три робочих місця. Якщо вам не під якийсь салон краси, можна це все поміняти. І тут уже як хозприміщення, але можна його використовувати, там кухню, можна ще якісь тут дзеркала, ну, під ваші потреби. У нас електроопалення, бойлер підігрів води, двоконтурний котел, пральна машина тут, мийка, мікрохвильовка і холодильник. Прям все як в квартирі і сам санвузол. Загальна площа на 65 квадратних метрів, і це перший поверх, високий цоколь. Там по сходам. Тобто всім буде зручно і розташування в центрі на Театральній. Все розповів. Ви вже дзвоните 0984541111. До зустрічі.